Це є один із способів поновити свій асортимент або формувати свій асортимент. Коли я беру те, що мені подобається. Це є також помилка, тому що те, що подобається вам, не факт, що подобається вашим клієнтам. І в більшості випадків це є саме те, що не подобається вашим клієнтам. Ваші смаки і смаки ваших клієнтів можуть відрізнятися. Далі, другий спосіб формувати асортимент. Я також часто у своїх клієнтів бачу, запитуюсь, от звідки у вас така ідея, чому саме такий асортимент сформували, чим опиралися, якою логікою керувалися? Що мені відповідають клієнти? Ну, постачальники порадили, постачальники сказали, що це от є саме той товар, який продається. І тут є декілька варіантів, коли ось ці підприємці себе так ведуть. Або вони ще не в темі, коли вони формують свій асортимент на основі цієї поведінки, що вони повністю і сліпо довіряють своїм постачальникам. Ну, в даному випадку ви працюєте з 21-го року, тобто ви вже працюєте 4 роки. По суті, 4 роки на момент запису цього відео, цього відеорозбору. Ви, напевно, вже напрацювали певну базу розуміння, як працювати з постачальниками, що продається, що не продається. Інакше би ви не пропрацювали 4 роки. Але я кажу цей момент не тільки от конкретно для вас, Олег, але я кажу для інших глядачів, щоб вони теж розуміли, не тільки ви дивитеся, дивляться ще інші глядачі. Вони повинні розуміти, що асортимент не повинен формуватися чисто з рекомендацій постачальників, тому що постачальники, ви повинні розуміти, в постачальників ціль заробити на вас. Ви для постачальника клієнт. І його завдання продати вам якомога більше, якомога дорожче. І він буде говорити вам все, що завгодно, в більшості своїй, лиш би ви взяли в нього той товар, який він вам продає. Це необхідно враховувати при роботі із постачальниками. До речі, я якраз на цю тему підготував марафон восьмиденний, в якому я розказую от саме як от в форматі роздрібної торгівлі правильно вибудовувати свої відносини із постачальниками в одному із днів, де максимально детальний, чіткий, зрозумілий розбір, як це все правильно робиться. Прямо інструкція покрокова у вас є. Посилання буде десь або отут, або ось тут буде десь. Перейдете ознайомитися більше про цей марафон, там дуже багато потужних інструментів ви зможете для себе, для свого бізнесу взяти. А ми зараз переходимо далі. Потрібно також розуміти, по якому принципу ви формуєте асортимент. Також є ще один спосіб формування асортименту, який я зустрічав у своїй практиці. Це є інтуїтивний, коли от вже от з роками, скоріше всього, у вас саме ось цей підхід до формування асортименту. Коли ви з роками вже починаєте от якось вловлювати тенденцію по потребам клієнтів, по тому, що продається, і у вас от така чуйка появляється, по якій ви вже розумієте, ага, ну в принципі ось цей товар може продатися, тому я візьму його, а цей не буду його краще брати. Тобто ви вже на відчуття особисті починаєте опиратися. Скоріше всього, у вас саме ось такий підхід до формування асортименту. Але як ми з вами бачимо, він себе зараз не показав з точки зору максимального ефекту, тому що ви зараз написали мені листа, у вас проблема з продажами. Тобто ваш інтуїтивний метод формування асортименту, він себе вичерпав. І тут немає проблеми в тому, що у вас якось око замилилось, ви перестали бачити ходові позиції. Ні, насправді проблема ще й в тому, що ринок змінюється. Ринок змінюється відносно 2021 року, коли ви ще працювали, коли ви тільки починали працювати. Тоді був зовсім інший час, економіка працювала по одному, зараз економіка працює по-іншому. Ви ж розумієте, в які зараз часи живемо. І тому ринок також перестроюється. Тому, якщо раніше були одні потреби, зараз з'явилися зовсім інші потреби в клієнтів. Це є також той параметр, який потрібно враховувати. І тільки правильний алгоритм пошуку асортименту в даному випадку може допомогти, але не інтуїтивний.